Всім хай, друзі, з вами я, як завжди, Ельдар. Щас, щас. І це моє нове відео, як я буду щось малювати. Ати. Да, у мене появилась така програма. Так, що ж ми будемо малювати? А я намалюю, ну, не знаю, щось таке намалюю. Так, ось це ось так. Ого. Ви що думаєте, я каракулю буду малювати? Не мій стиль. Каракуля не мій стиль. Давайте щось намалюємо. Я, кажуть, знаю, що ми намалюємо. Так. Повертаємо це все на максимальний градус. Ага, максимальний градус це шістдесят один. Я поняв, так. Приближаємо ось такого, ось такого. І оп, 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 оп. І ось така закарючка у нас вийшла. Але ми хочемо зробити щось краще, так, не закарючку якусь. А тому ми малюємо ось так. Так. І знаєте, кого я буду малювати? Ви не повірите. Бекона з Роблокса. Хоч я і в Роблокса не граю в Роблокс. Ну, але я, коротше, не граю в Roblox, але я малюю його. Цього бікончика з Роблокса. Так, давайте-ка візьмемо м, колір другий. Так. Я, можливо, не туди нажав, ну. Так, я не туди. А, да, я не туди натиснув. Мені потрібні ось такі його волоси. Ну, скажіть, похоже. Так, е, цього не потрібно буде. Так, і ластика. Зітремо це все. Пізніше розкажу, чому. Я здираю ось цю штуку. Так, зараз почекайте. Це утомительний прогрес. Так, я знаю. Але ви почекайте.
Ви почекайте зараз. Так. Чорний робимо. Вот так го, вот так го, вот так го. І ось так, ось так і ось так. Ось тепер у нас виходить щось, ну, похоже на бікона. А я знаю, як, коротше, зробити так. А, у нього ж, да, да, у нього ж вроде би ось так. Ось так робимо. Так. Ось так, го, ось так, го, ось так, ось так. І ось так. Це типа його так. А тепер його руки. У мене художницький талант не дуже такий, але що я роблю, то і роблю. Да уж. Ай, не дуже у мене виходить, але ну, що поробиш? Що поробиш? Так, а тепер от тут ми будемо його малювати, його е, такого, ну, його ви знаєте, що, його кофточку. Ну, велосипеда ми знаємо. Ой. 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 Так, стираємо. Так, а тепер робимо ось так. Приближаємо до ось цього. І. Стоп. Не білий, а чорний. А. Я пікселя йому зробив. А, ладно. Ло, добре, так, от так, о. І приближаємо от сюди його і зафарбовуємо. Ось так, ось так, ось так. І так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Вибачте, друзі, я ж вам казав уже, та я вам вроді казав, що у мене дуже такий творчий підхід. Так. Це його кофточка, велик.
А зараз ми будемо приступати до його розкраски. Зразу вам скажу, що розкрашувати це почти, ну, мабуть, не моє. Тому що я не люблю таке розкрашувати. От краще не розкраски, а щоб це так правильно сказати. О, розфарбовувати. Мені краще йде малювати. Ось. Я, ну, ви бачите, що не дуже сильно люблю малювати, але мені малювати краще, ніж розфарбовувати. Е, ви всі зараз скажете, а чому мені краще малювати, ніж розфарбовувати? А я вам скажу, я розфар... я розфарбовувати не дуже таки люблю, але у нас є такий урок. Ну, я не ту е, малювання урок, мабуть, у всіх є такий. Ну, я не дуже такий люблю. І цей урок, і малювати. От краще роб, е, трудівництво, ось цей гол урок. М. Як думаєте, друзі? Стоп! А у мене ж є такий. А, у мене є другий бекон. У мене є другий бекон. Тому виходимо з галереї. Так, тут є зараз. Так, все, я тут. Зараз ось. Не обращайте на надпись. От, краще подивіться. Тут ще є такий чоловічок. Так. О. І дивіться. Дивіться прикол. Тут можна подивитись, скільки я малював. Ну, не скільки я малював, а процес малювання. Ось. Це типу прийшов до кота хазя... хазяїн. О, кот за хазяїном. Якщо... Ну, галерея дуже така і висока. Так, виключаємо ось цей сеттинг. Ну, і ми намалювали. Кого це? Це хто? Це хто? Тайм, е, так, і дивіться, як я це все малював. Спочатку закарючка, а потім вже нубік. Ось цей. А ще, друзі, напишіть мені у коментарях, що мені намалювати. Ну а з вами був я, як завжди, Ельдар. І всім пока-пока-пока.